Президент Зеленський перевірив, що робиться на кордоні з Білоруссю. Не дочекався народження малят. Луцьк попрощався із захисником Михайлом Кузьмою. У водоканалі показали, який небезпечний вигляд мав міський колектор. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з інформації про зрадницю. На Волині заочно судили жительку Луганської області за колабораціонізм. Вона керувала поштовим відділенням і перейшла на бік окупантів. Працювала начальницею поштового зв'язку, наче в її селі не стали керувати злочинці з Росії, хоч є громадянкою України. Луцький суд заочно визнав її винною та призначив покарання три роки тюрми з конфіскацією майна. Як інформує Суспільне, до матеріалів справи суд долучив показання двох свідків. Один з них, рідний дядько обвинуваченої, розповів, на сайті так званої ел ен ер бачив відео, де вона висловлювала антиукраїнську позицію. З його слів, жінка і раніше чекала «руський мір». Строк відбування покарання рахуватимуть із моменту затримання колаборантки. Президент України перевіряв на Волині, як захищений кордон з Білоруссю. Володимир Зеленський оглянув фортифікаційні споруди. Також оцінив, як тривають роботи на одному із опорних пунктів. Згодом провів нараду з питань безпеки північних регіонів. Про захист кордону і спроможності та озброєння військових радилися за участі прикордонників та керівників чотирьох військових адміністрацій. Мова про Житомирську, Рівненську, Чернігівську і Київську. Під час сьогоднішнього візиту Зеленський зустрівся також із представниками бізнесу. Серед них керівники Модерн Експо Груп, ес ка еф Україна, Едельвіки. Глава держави дякував їм за робочі місця і за те, що вони працюють в Україні. Повідомив, що цього року підприємці Волині зможуть отримати понад півтора мільярда гривень підтримки від держави за різними програмами. А далі про жалобну подію. У Луцькому Свято-Троїцькому соборі сьогодні були сто п'ятдесят треті похорони військового. Там лучани прощалися із захисником України Михайлом Кузьмою. Йому було тридцять чотири роки. Виховував двох синів і чекав народження двійнят. На жаль, найменші тата тепер ніколи не знатимуть. На похороні військового була наша знімальна група. Більше в сюжеті.
Спаси благий душі наші.
Ой, мій синочок, весною. Він добровольцем пішов, його й не брали, в нього дитинка інвалід. Один не чує, хлопчики, двоє ще народяться близнятка. Ой, Боже.
Це були сто п'ятдесят треті похорони військового в Свято-Троїцькому соборі Луцька, сто п'ятдесят третя домовина, сто п'ятдесят третя молитва за упокій душі героя.
Я собі дійсно не мушу, але.
Михайло Кузьма, йому було тридцять чотири роки, лучанин. До рішення йти на фронт працював у підприємстві, яке виготовляє вінки та квіти. Піклувався про маму, дружину, двох неповнолітніх синів, чекав народження ще двох діток.
Син інвалід дитинства, глухонімий хлопчик. І чотирнадцять, по-моєму, і ще менший хлопчик. Жінка вагітна двойнею. Родити десь через місяць.
До війська Михайло Кузьма записався три місяці тому, сам, без повістки.
Добрий, веселий, щедрий. Золотий була людина. Цінив свою сім'ю, завжди любив сім'ю. Дітей завжди любив, жінку любив, матера поважав. Ну, ще добрий, був ще добра людина був. Завжди до мене в гості приїжджав. Бо я так як його жінки, Юлі, тітка рідна. Вони до мене завжди приїжджали. По гриби приїжджали, по ягоди приїжджали.
У війську Михайло Кузьма був старшим стрільцем аеромобільного відділення, боронив Україну в пеклі війни на Донеччині. Там, біля села Георгіївка, і загинув. Це було двадцять шостого липня.
Ой, що ти мають вистрадати батьки ті вже.
Знаємо, що в цій сім'ї це не перші похорони. Раніше поховали батька Михайла, згодом у Д Т П загинув його брат. Сьогодні в домовині лежить він.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї.
То найбільше ми вдячні отим людям, родина Михайла і особливо його синам. Ви точно знаєте, що ваш батько герой. Поступив як правдивий чоловік, як громадянин, як людина, як християнин. Він залишив сім'ю, родину, відлучився, щоб не дозволити, щоб хтось над його сім'єю, над нашими родинами чинив наругу, сіяв смерть. Так, дуже боляче, правда?
Героя Михайла Кузьму поховали в секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття його рідним та близьким. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Захищаючи Україну, загинув тридцятидвохрічний житель села Городище Петро Корука. У Боратинській громаді жалоба. Волинянин поліг двадцять сьомого липня. На бойовому завданні він отримав поранення несумісні з життям. Повідомили, що це сталося під час мінометного обстрілу біля села Стариця Чугуївського району Харківської області. Про чин похорону воїна у громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. У медзакладах Волині створюють палати героя. Вони для військових з важкими пораненнями. В управлінні охорони здоров'я Волинської військової держадміністрації пояснили, палати призначені для тривалого лікування. Загалом зараз в області активно готують медиків-реабілітологів, в тому числі таких, які допомагали б і психологічно. Відповідні курси провели для понад шестисот лікарів та дев'ятисот медсестер. Проводять і стажування за кордоном. А в одному з місцевих вишів діє нова програма з підготовки клінічних психологів. На Карпенка-Карого у Луцьку завершили ремонт першої половини аварійного колектора. Водоканальники показали, який жахливий вигляд мала важлива для містян труба під землею. Кажуть, ремонт цієї ділянки був дуже важливим. Через неї траплялося чимало аварій в мережі. Коли добрались до неї, то виявили, що частина старого колектора фактично провалилась. Трималась лише завдяки ґрунту, а товщина труби стала в десять разів тоншою від норми – один сантиметр замість десяти. Нині все гаразд, поновили й дорогу по вулиці. Зараз Луцькводоканал працює на іншій локації, теж під дорогою. Нагадаю, завдяки цьому колектору послугою водопостачання і водовідведення користується третина міста – це сімдесят тисяч лучан. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Евакуйовував людей після підриву Каховської ГЕС. Історія медика. На митниці попередили про складну ніч. Порвали з московським патріархатом. Ще одна громада Волині обрала українську церкву. На Волинській митниці повідомили про непросту ніч. Попереджають людей про можливі затримки при перетині кордону. Усе через те, що з двадцять третьої години цього вечора у наступні шість годин митники будуть проводити технічні роботи. Планують оновити програмне забезпечення єдиної автоматизованої інформаційної системи митних органів. Через це, кажуть, можливо, і не зможуть швидко пропускати через кордон людей.
Наїхала на пішохідному переході. Поліцейські з'ясовують, за яких обставин водійка збила пішохідку. Аварія сталася на вулиці Стрілецькій в Луцьку. двадцятидвохрічна жінка переходила дорогу на переході, поруч якого немає світлофора. І в цей момент її збила автівка. Жінку забрали до лікарні. За кермом «Фольксвагена» була двадцятидев'ятирічна водійка. У поліції зауважують, що вона не врахувала дорожньої обстановки. Автівку у жінки вилучили. У Тростянці вітають громаду, бо віряни проголосували за те, щоб бути у П Ц У. Громада Покрови Пресвятої Богородиці в цьому селі Луцького району вирішила порвати з Московським патріархатом і перейти в Православну церкву України. Видання «Район Рожище» деталізує. За вихід проголосувала переважна більшість – сімдесят двоє людей. вісімнадцять парафіян висловились проти, один утримався. У Волинській єпархії П Ц У підсумували, в області з часу отримання Україною Томосу перейшли з М П сто тридцять одна парафія та дев'ятнадцять священників. А наостанок історія від військового медика, який евакуйовував людей з Херсонщини після підриву ГЕС. На війну він пішов добровольцем. Зараз Тарас Мороз повернувся з фронту і працює лікарем-неврологом в обласній лікарні. Спостерігаючи за життям навколо, порушує теми переховування від Т Ц К та порозуміння з військовими. Деталі у сюжеті.
Сьогодні він знову лікар-невролог у лікарні, а ще рік тому рятував людей на Херсонщині. Це військовий лікар Тарас Мороз. Стати до лав Збройних сил вирішив одразу, як росіяни вторглися до України.
Це було рішення складне, але інших варіантів я для себе не бачив. Тобто почалась широкомасштабна війна і інших варіантів просто не було.
Воював Тарас у батальйоні «Любарт». Згадує, як тоді формувалась група добровольців, які потім стали вояками.
На волонтерських спочатку засадах допомагав, проводив тренінги з домедичної допомоги, допомагав там з гуманітарною допомогою. І потім плавно це все перейшло, що весь наш підрозділ, він мобілізовувався офіційно в склад Збройних сил, і я в тому числі.
Тарас був і лікарем, і фельдшером, і начальником медичного пункту. Невролог за основним фахом. Він, каже, іншого вибору, як пов'язати своє життя з лікарською справою, не мав.
Декілька хлопців подзвонило, що там якісь є питання, десь потрібно.
Адже мама – акушерка-гінекологиня, а тато – лікар лікувальної фізкультури.
Ну, таких, кажу, багато є питань, які навіть досі, що я... У мене обоє батьки лікарі, тому, як то кажуть, моїм батькам вони не треба було нав'язувати, яку професію мені обрати. Вони сказали, ти можеш бути лікарем будь-якої спеціальності, якою забажаєш.
Про те, що повномасштабне вторгнення буде, каже, знав. Просто стояло питання – коли. Першою точкою, де довелося працювати на війні, стала Запорізька область.
Лікування хворих, медична евакуація з лінії бойового зіткнення, тобто вже на фронті медична евакуація.
Також навчання з домедичної допомоги, ну і такі організаційні моменти, як начальник медичного пункту. Тобто там вся документація, направлення, такого роду речі.
Потім Бахмут, Херсонщина, Вербове, Роботине. Але найважча у його житті евакуація, згадує, була через декілька місяців після підриву Каховської ГЕС на Херсонщині.
А така велика річка, як Дніпро, це, ну, в плані медичної евакуації це просто катастрофа, тому що це завжди дуже важко, це завжди дуже довго, ну і дуже велика небезпека, тому що там відкритий простір, там огляд, тобто противник тебе бачить постійно, дрони над тобою, тому з водними перешкодами це найважчі евакуації, які я застав.
Про те, що захищає Україну у найгарячіших точках, сім'я Тараса не знала. На початку війни чоловік казав рідним, що воює неподалік столиці.
Для того, щоб в них не було більше хвилювань, ніж потрібно. Тобто я знав, що вони нічим не допоможуть, але це буде провокувати нові хвилювання і нові тривоги.
Тарас звільнився зі служби у листопаді минулого року у зв'язку з сімейними обставинами. Коли повернувся додому, каже, адаптація була непростою, бо між фронтом і цивільним життям дуже великий контраст.
Тим хлопцям, які повертаються з фронту, особливо там перші дні, вони хочуть розуміння, вони там не хочуть бачити там якихось бурних святкувань і супер там веселих подій, розумієте, там салютів, феєрверків і так далі, танців і дискотек. І це насправді важливо, я думаю, що наше суспільство мало би до цього ставитись трошки з більшим розумінням.
Але основна проблема ділиться в тому, що люди відгороджують себе від війни.
В тому, що люди собі розуміють, що можна закритись десь в себе вдома, переховуватись від Т Ц К, і воно якось саме собою вирішиться. Чиїмись руками зробиться робота. Але, як казав мій один хороший знайомий, війна в нас закінчиться тоді, коли вона для всіх почнеться. Я повністю розділяю цю тезу. Я вірю в те, що вона закінчиться нашою перемогою, але коли, я думаю, що це нікому не відомо.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!